Попереду був вирішальний бій. восьме жовтня двохтисячного року. Гран-прі Японії. Щоб виграти титул, Міхаелю треба було перемогти тут і зараз. В середині гонки почав крапати легкий дощ. Його майже не було видно на камерах, але пілоти відчули це миттєво. Траса стала підступною, і це ті умови, де Шумахер був найкращим. Але гонку виграють не лише на трасі, її виграють стратеги. Росс Браун дає команду: «Міхаель, ти маєш два кола, тисни!» Це називається overcut. Поки Хаккінен виїжджав на важкій заправленій машині з непрогрітими шинами по вологому асфальту з пітстопу, Шумахер на легкій Феррарі видав серію найшвидших кіл у своєму житті. Він проходив повороти на межі законів фізики, він ризикував усім. І це спрацювало, він виїхав першим. Все. двадцять один рік болю, жартів про червоні відра та розбитих надій – все змило дощем Сузуки. У ту ж секунду в місті Маранелло священик почав бити у церковні дзвони, вся Італія зупинилась. Міхаель Шумахер став першим чемпіоном Феррарі з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Це був момент найвищого тріумфу.
We did it! We did it! Oh, thanks. Give Corinna a big kiss for me.
It's difficult to, to find proper words for, for such feeling. I mean, there was such an outbreak of emotion initially.